Китай розпочинає виробництво нового покоління ядерних підводних човнів. Вже до кінця десятиріччя нові субмарини стануть проблемою для США та союзників. У чому саме унікальність нових підводних човнів Китаю та до чого тут Росія? Докладніше далі. З'являється все більше доказів того, що Китай зробить підводний човен із балістичними ракетами типу нуль дев'яносто шість до кінця десятиліття. Серійне виробництво атомних субмарин нового проєкту розпочалося ще дві тисячі двадцять першого року. Проблема полягає в тому, що за новими суднами буде набагато важче стежити, такі субмарини майже неможливо виявити. Безшумність нової субмарини забезпечать російські технології. На думку аналітиків, поява таких суден матиме негативні наслідки для США та їхніх союзників у Індо-Тихоокеанському регіоні. І це при тому, що вже сьогодні китайський підводний флот один із найбільших у світі. У його складі близько шістдесяти дизельних та атомних підводних човнів. Більше того, на даний момент у військово-морському флоті Китаю вдвічі більше кораблів, ніж в американському. А найближчими роками китайський флот може досягти чотирьохсот кораблів. Нині їх триста сорок. Для порівняння, В М С США водночас мають менше трьохсот військових суден. До того ж, самі судна флоту Піднебесної мають значні переваги у бойовій та продуктивній потужностях. Такий потужний флот Китаю вдалося побудувати за якихось десять років.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.